У Верховній Раді пропонують саджати до в'язниці до 12 років за втечу від мобілізації за кордон. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 10453, яким хочуть значно посилити кримінальну відповідальність за незаконний перетин державного кордону. Що зміниться? Статті 332 та 332 з позначкою 2 Кримінального кодексу України хочуть доповнити новими кваліфікуючими ознаками. Це вчинення злочину під час дії воєнного стану або з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Такі дії каратимуться позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. А якщо ви вчинили повторно або групою осіб, то покарання буде передбачати від 5 до 8 років. А в поєднанні з насильством або застосуванням зброї від 8 до 12 років. Але якщо ви добровільно повернетеся на територію України впродовж 6 місяців з моменту перетину кордону та добровільно заявите про факт скоєння злочину прикордонникам, то вас, ключове слово, може бути звільнено від відповідальності.